Козацькі ігри нас всіх ждуть.
Квітує весна, Україна цвіте, обійми для вас відкриває козацьке свято, всім радість несе, а сокіл, Джура, нас вітає.
Вітер весняний на площі, стяг український полоще, в прапорі просинь небесна, золото поля чудесне.
Пора нам, друзі, стати в ряд і прапор наш гордо підняти, емоції одержати, гарний заряд, змагання козацькі почати.
Свято всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» оголошується відкритим. Для підняття державного прапору України запрошуються ройові.
Будь ласка, ройові. Ось прапор, ройові, ось прапор.
Рої! На прапор глянь! Державний прапор України підняти!
Голові районної ради Синько Володимиру Павловичу та голові Котовської районної державної адміністрації Доценко Леоніду Едуардовичу. Едуарду Леонідовичу, вибачте, будь ласка.
Доброе утро. Доброе утро всем. Э, ребята, я это вот сейчас я э, лысый и толстый, а сорок лет назад я был кучерявым, красивым, таким, как вы здесь стоящие, и имел не одну большую мечту. Я э, очень рад, что сегодня, во-первых, вы, конечно, лучшие, кто э, есть у нас в районе. Во-вторых, я очень сильно надеюсь, что сегодня будут честные соревнования, что сегодня в соревнованиях победит в любом случае дружба, в любом случае победит молодость, победит красота. Я очень сильно хочу, чтобы все вы выросли достойными э, гражданами, чтобы каждый из вас что-то доброе, хорошее сделал в своей жизни. Чтобы получилось так, чтобы э, вспомнили вы и помнили о ваших родителях, помнили вы о наших ветеранах, помнили вы о старших, защищали младших. Пусть вам помогает в вашем нелегком труде уже, я называю это слово трудом, да, Господь Бог, пусть Он будет с вами. Э, со мной рядом, вот, вот, вот он стоит, Владимир Александрович Осипов, это наш депутат областного совета. Он сегодня не с пустыми руками, он сегодня с тортами, пирожными и конфетами для победителей. Они очень вкусные, я не пробовал, но фантики видел, очень вкусные. Я желаю вам выиграть, ребята, всем без исключения. Пусть побеждает дружба. Спасибо, что вы у нас есть. Спасибо.
Доброго дня всім. Дуже вас приємно всіх бачити в такому доброму гуморі. Бачу, що була дуже велика і інтенсивна підготовка до цього дійства сьогодні, яке відбувається. Велике дякую організації, організаторам всього цього. Також вірю в те, що з таким майбутнім, з такими дітьми, з такими чоловіками, дівчатами, хлопцями у нас буде велике майбутнє. Дивлячись на те, як ви з яким завзяттям до цього всього приготувалися, то можна сказати, що в нас буде сьогодні дуже велике дійство і дуже сильні змагання. І хочу побажати перемоги найсильнішому, найрозумнішому. Нехай це все буде дійсно справедливе, дуже велике завдання журі, щоб сьогодні все правильно і справедливо оцінити усіх. І Що ж, дуже ще раз велике дякую організаторам за призи, за те, що я дивлюсь, тут є за що боротися. Так що все, до старту.
Слово надається для привітання обласному депутату Осипову Володимиру. А ви ж говорили, що Осипову Володимиру Олександровичу.
Добрый день. Всех хочу поздравить с праздником. Но, как э, старшие мои друзья сказали, что есть подарки, есть за что бороться. Поэтому, кто бы ни выиграл, без подарка не останется. За ура, за удачу.
Дякую. Шановні учасники змагань, бажаю вам щиро перемогти в цих змаганнях найкращим. Але ми хочемо, щоб ви всі були здорові, чесні і любили свою батьківщину. Тому перший раз в Котовському районі проводяться такі змагання. І це дуже показово, дякуючи нашому районному керівництву, от, що такі змагання все ж таки у нас починають відбуватися. Тому бажаю вам всім перемоги і щасливого майбутнього. Здоров'я вам всім!
Любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна, там кохання не чекай, бо воно в тобі, ти пам'ятай.
Роїм! Слухай наказ! Здати рапорти! Ройовий. Команди, команди рой.
Наш девіз!
Круто чола наша доля, не вода в ній кров тече, козаку найперше воля, козаку найперше честь.
Рій! Береги! Наш девіз! Честю роду дорожити, Україні служити!
Рій!
Звитяжці!
Наше гасло!
Звитяжним людям честь і слава, ними славиться держава!
Рій! Наш девіз!
Краще вовком згинути, ніж собакою жити.
Рій! Отаман! Солдат завжди вперед іде, ніколи не здається. Любить дім свій рідний, він за батьківщину б'ється.
Рій!
Нащадки козаків!
Наш девіз!
Як вогонь безсмертний віка не згасне козацька слава у серцях у нас!
Наш рій!
Нова сила!
Наш девіз!
Круто чола наша доля, не вода в ній кров тече, козаку найперша воля, козаку найперша честь!
Рій!
Козаки!
Наш девіз!
Душу Богові, життя Україні, честь собі!
Рій! Рівняйсь! Струнко! Ми рій!
Варта!
Веселі, азартні, розумні, талановиті, артистичні!
Наш девіз!
Варта – це сила, варта – це клас! Ми вільні козаки, вболівайте за нас!
Рій! Рівняйсь! Струнко! Наш рій!
Козацька воля!
Наш девіз!
Ми з тобою такого роду, що любимо свободу! Ми з тобою вояки, побратими козаки!
Рій! Рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Нащадки козаків!
Наш девіз!
Ніхто крім нас, козаків!
Прийнято. Почати змагання. Вільно.
Відпочинь.
Хто перший номер?
Ну, хто перший номер?
От, по жеребкуванню вже.